Як часто ви користуєтеся Вікіпедією? Чи чули ви про неї узагалі? Привіт-привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва, і сьогодні ми з вами завітаємо в місце з цікавою назвою у Вікі-бібліотеку. Вікі-бібліотека – це перша бібліотека в Україні, яка містить слово «вікі» у своїй назві. Це сховище книг, які, як і більшість інших, має безліч цікавих та корисних джерел знань, які залюбки позичає відвідувачам. І тут також проводять багатько захопливих заходів, метою яких є розвиток та гарне проведення часу. Лише тут проводять тренінги, де всі охочі можуть розвинути власні навички редагування Вікіпедії. Лише уявіть, ви зможете дізнатися, як створити власну сторінку чи виправити чужу помилку. Вау! Ця бібліотека існує уже чотири роки, усі з яких активно дотримуються власного слогана «Редагуй своє життя», адже кожен читач може стати активним учасником творення чогось цікавого в цьому місці, як кожен з нас може стати дописувачем Вікіпедії. А головною цінністю цієї бібліотеки є знання, які відкриті та доступні кожному. Також цікаво, що задум Вікіпедії надихнув працівників настільки, що вони дотримуються його і в роботі. Наприклад, ви знаєте, що до кожного твердження у Вікіпедії є джерело. Так от, книги, бібліотеки – це джерела наших знань, які ми потім використовуємо. Ідею такої участі бібліотек у розвитку та навчанні запозичили з Заходу. Але тепер і у Львові є такий сучасний простір, куди діти та підлітки можуть завітати у вільний час, змайструвати щось, чомусь навчитись та дізнатись щось нове та цікаве про навколишній світ. Це дуже цікаве місце не завдяки лише великому вибору книг, а ще тут ви зможете зануритися глибше у світ фізики, хімії та біології. Тут хочуть виховати дослідників, тому у Вікі-бібліотеці є усі необхідні прилади для дослідження наук. Окрім цього, в Вікі-бібліотеці часто дарують книги, тобто небайдужі читачі приносять сюди свої книги, які вже прочитали та зберегли в гарному стані. Наприклад, одна родина наприкінці червня принесла у Вікі-бібліотеку двісті п'ятдесят сучасних джерел знань. Так можете зробити і ви, і це не обов'язково має бути так багато. Можна й декілька, але це вже значний вклад у розвиток. До речі, про роботу у Вікіпедії вам розкажуть самі працівники, які проходили навчання і розуміються в цьому на всі сто. Це місце точно варте вашої уваги. А з вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!